Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. І сьогодні ми поговоримо про тактику мотострілецьких підрозділів Зе Ес ер еф у наступі та в цілому наступальних діях. Та саме головне, як їй протидіяти. Ця тема зараз найбільш актуальна, адже росіяни постійно проводять активні наступальні дії по всій лінії фронту. І будемо відверті, вони мають певний успіх. Перед початком відео я хотів би нагадати, що ми маємо наш онлайн-магазин з мерчем єнотів в Інстаграм. Посилання на нього я закріплю в нас в описі. Наступальний бій – це вид загальновійськового бою, який проводиться з метою розгрому, знищення противника та володіння важливими районами, рубежами місцевості та об'єктами. Розгортання в колони. В цілому, бойові статути Радянського Союзу, України та Росії, як правило, кажуть про цю тактику як основну. В ідеальному світі вона виглядає так. Механізована бригада висувається колоною, наприклад, з Дніпра, потім на рубежі розгортання у батальйоні колони в районі Слов'янська, розгортається в батальйонні колони, потім рухається в напрямку Сіверська, розгортається в ротні колони, потім взводні і потім до окремих машин. У величезну лінію і починається наступ. Щось схоже, але в іншій конфігурації ви бачили під час літнього контрнаступу дві тисячі двадцять третього. На даний момент в сучасному стані справ ця тактика не працює. Але чому я вирішив про неї розказати? Тому що все нове – це щось забуте старе. Я не здивуюся, якщо через рік придумають чудо-РЕБ або якусь іншу конфігурацію застосування техніки, і ця тактика повернеться на поле бою. Або ж, просто-напросто на стрімі ви побачите, що якийсь російський фахівець вирішив направити колону у вашому напрямку, і вам прийдеться реагувати. Ешелонований наступ. Наступ здійснюється трьома ешелонами. Перша група, що складається з трьох-чотирьох чоловік, розвідує позицію наших підрозділів, що в обороні, та штурмує її. Зазвичай вона складається з мобілізованих, а друга група складається з снайперів, кулеметників та стрільців з глушника, котрі ведуть вогонь по виявлених цілях. Третя група – резерв, який у разі критичної ситуації укомплектовує штурмову групу. Кавалерійський ривок. Дана тактика заключається в тому, що одна-дві Б М П або БТР з десантом при вогневій підтримці танку або артилерії на повній швидкості здійснюють ривок до завчасно вибраної точки якомога ближче до позицій наших. Піхота спішується та починає штурм позицій. Нерідко відстань спішування від переднього краю оборони досягає десяти-двадцяти метрів. Далі, як правило, машини повертаються на вихідну точку і знову завантажуються піхотою і скидають на приблизно ті ж позиції.
Мотокрос. Перед штурмом формуються мобільні групи по три-чотири мотоцикли. На одному мотоциклі по одній-дві людини з боєприпасами у рюкзаках, як правило, зарядженими магазинами та гранатами. Наступ починається з артилерійської підготовки, що переростає в артилерійську підтримку із залученням танків. З початком артпідтримки мобільні групи висуваються до переднього краю оборони, і вогонь артилерії та танку переноситься вглиб оборони. В той же час піднімаються еф пі ві-дрони та мавіки, які здійснюють розвідку, спостереження та ураження цілей. Далі висуваються штурмові групи із групами закріплення по десять-п'ятнадцять чоловік. Маневрені групи після скидання Б К залягають та здійснюють прикриття штурмових груп, що наближають. Штурмові групи заходять в траншеї та зачищають. За ними заходить група закріплення та обладнує здобуті позиції. Також за необхідності здійснюється виклик групи медевакуації. Що ж, беручи це все до уваги, доходимо висновку, що війна – це мистецтво. Якщо б ще чотири роки тому до повномасштабного вторгнення я почав розказувати про таку наступальну тактику, то, напевно, я би був точно визнаний психічно хворим та був звільненим за військовою невідповідність. Але противник далеко не дурний, він комбінує тактику, придумує нову, і ми постійно повинні адаптуватися та нав'язувати свою ініціативу. Але давайте перейдемо до протидії. Для протидії будь-які названі вище тактики вам необхідна розвідка та спостереження. Ефективне спостереження, що дозволить вчасно виявити наступаючого противника та зробити маневр вогневими засобами. Що ж, перейдемо до конкретних кейсів, як протидіяти названим вище тактикам наступу. Кавалерійський ривок. Противник неодноразово застосовував тактику кавалерійський ривок для штурму наших позицій. Проходив наші ем ве зе та максимально швидко під прикриттям танків та артилерії рухався під кутом до позицій для спішування власної піхоти. Для протидії цій тактиці вам необхідно виставляти попереду позицій мінно-вибухові загородження та облаштовувати лінію протитанкових мін в безпосередній близькості перед позицією для знищення техніки. Зокрема, вам необхідно мати завжди черговий вогневий засіб. Все залежить від умов, але це може бути чергова еф пі вішка, мавік зі збросом, артилерія. Переломний момент в цій тактиці, певний тайм-код – це коли противник проходить певний рубіж, коли у вас вже немає часу на маневр вогневими засобами. Тому успіх цій тактиці досягається вчасним виявленням та знищенням.
Мотокрос. В цілому ми знову повертаємось до питання спостереження та виявлення. Для протидії цій тактиці та переривання штурму нам необхідно виявити мотоцикли та вчасно застосувати вогневі засоби. Тут не сильно підходить арта через швидкість цілей, але якраз то підходять дрони як найефективніший засіб ураження. Переломним моментом в цій тактиці, переломним, я б сказав би, об'єктом є група доставки Б К. Без неї противник не зможе розвивати свій наступ. Тому достатньо буде виявити групи з Б К та застосувати декілька F P V-дронів по мобільних групах доставки боєкомплекту. Таким чином, ми не дамо можливості противнику поповнити запаси боєкомплекту та виконати завдання. Ешелонований наступ. Переломним в цій тактиці є група вогневої підтримки. Для протидії цій тактиці увагу варто приділяти саме цій групі. Треба знищувати її F P V-дрони. Без вогневої підтримки штурмова група втрачає свою швидкість та силу удару. Решту особового складу штурмової групи слід знищувати вогнем колективного ураження та підтримкою мінометної батареї. Без своєї вогневої підтримки вони просто піхота в полі. Розгортання з колони. На даний час тактика неефективна, адже порядок протидії їй такий: вчасне виявлення колони і знищення її в складній формації за допомогою артилерії та дронів. Але давайте підведемо підсумки по всьому. В цілому не існує магічних таблеток від кожної тактики. Підходи приблизно однакові. Звісно, кожна тактика протидії має якусь свою особливість. Вишеньку. Але загальна схема однакова, а саме: перше. Ефективна розвідка та спостереження. Незалежно від того, чи ви взводний, чи комбат, у вас повинні бути ці дві складові. Та й не просто бути, а працювати. Це дозволить вам вчасно виявляти противника та здраво приймати рішення, проводити різні заходи. Адже якщо ви побачите Б М П противника в п'ятдесяти метрах від себе, не думаю, що у вас буде достатньо часу, аби придумати ефективний засіб протидії, яким би красивим та розумним ви би не були. Друге. Інженерне облаштування позицій. Фраза гучна, але фактично ви повинні копати. Копати і ще раз копати. Чим глибше ви зариєтеся, чим краще нори зробите, чим більше сіток накладете, тим більше живучість у вас буде. Для ефективного відбиття наступу вам та безпосередньо вашим вогневим засобам треба захист та прикриття РЕБ. Ви хоч мегабластер візьміть для відбиття атаки, але якщо його не захистити, це піде в унітаз.
Третє. Це ефективна система вогню та планування. Головною метою відбиття наступу противника це отримання визначених рубежів та знищення його. Хто б не наступав на вас, кавалерія, танки, віслюки, мотоцикли, летюча тарілка, їх треба буде знищувати. І схема не міняється. Ви повинні мати відповідь, чим ви будете знищувати, або що робитимете, якщо на вас їхатиме танк-гараж, що якщо будуть їхати мотоцикли, що якщо вони прорвуться в траншеї. Класний метод при плануванні – це розіграш бою за схемою «що якщо». В залежності від вашої посади конфігурація проведення може змінюватися. Але в цілому схема така. Сідаєте ви з підлеглими, знайомими, і вони починають закидувати вам такі варіанти по типу: а що якщо на нас їхатиме танк і нас подавлятиме в норах еф пі ві? І ви продумаєте відповідь, що ви робитимете. Далі так. Що якщо почнеться штурм на мотоцикл? І ви відповідаєте, що чергова еф пі ві роти знищить по виклику мотоцикл. Вони закидують, а що якщо ворог увімкне подавлення і дрон роти не зможе знищити мотоцикл? Ви відповідаєте, кулеметник з нори розстріляє мотоцикл. І в цю гру можна грати безкінечно. Але ви повинні прорахувати максимально все. Ви повинні знати, що вражаєте ви, що старший командир. Все повинно бути системно. Четверте. Це взаємодія. Стер... Четверте. Взаємодія. Сильна сторона людей у порівнянні зі звірами – це спілкування. Наведіть зв'язок із сусідом, зі старшим командиром. У вас повинно бути одне спільне бачення поля бою. Ви повинні діяти разом, а не окремо. Тож, підводячи підсумки над підсумками, доходимо до висновку, що тільки грамотний підхід, планування, здоровий глузд, інтелект командирський дозволить вам бути ефективним та отримувати оборону. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свою думку власну в коментарях. До наступних відео.